Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалося, там мова, віра, і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку не люди дуже в це вірили, і останні з кармана винімали щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерівці, які вагони гуманітарки розкладали, і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувались і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижить і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело, Україна ще більше Поділилась, да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один. Одного зараз знищувати ну я б не сказав, би що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують знищують один одного зараз. Бо й немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити і так далі. На жаль.